Посилка з неба. Державна поштова компанія сьогодні показала безпілотники, що можуть в майбутньому замінити листонош. Спеціальний поштовий дрон максимально швидко і точно доправляє посилку замовнику. Він не стоїть в заторах і не запізнюється. Скільки ж буде коштувати така забаганка і чи справді це саме те, що потрібно зараз українцям, з'ясовував Євген Назаренко.
Ось такий вигляд має поштовий квадрокоптер, який, на думку розробників, зробить революцію в доставці пошти в Україні. Цей поштовий дрон може підняти вантаж вагою до п'яти кілограмів та швидко доправити його замовнику на відстань до двадцяти кілометрів. Працює він дуже просто. Людина на смартфоні замовляє доставку безпілотником, вказує місце та час. Форма оплати стандартна.
Now the package is ready,
Посилка готова.
and I, and I can confirm the delivery. If you would like to press the green button.
І я можу підтвердити доставку. Якщо хочете, можете натиснути кнопку зелену.
Дрон полетів. Ним не треба управляти спеціально навченим людям. Квадрокоптер працює на автопілоті, тобто сам знає, коли і куди йому летіти.
Автомат перехватывает полностью и ведет это на высоту, которая запрограммирована заранее. Система также устроена так, что если есть какие-то проблемы со связью, то большинство вещей она умеет делать сама по заранее выставленному в нее плану.
Далі замовнику треба тільки не запізнитися та отримати посилку. Один такий безпілотник здатен робити триста вильотів на місяць. Коштує такий поштовий дрон близько трьох тисяч доларів. В Укрпошті поки що не вирішили, де ж вони братимуть гроші на цей надсучасний сервіс.
Нам можуть передати їх. Це можуть бути умови лізингу, це можуть бути кредитні умови. Тому зараз ідуть перемовини, і я думаю, що закупівля, якщо вона буде відбуватись, то вона повинна бути, головне, відбуватись прозоро і чесно.
Також представник державної компанії зізнався, що впровадження безпілотників у поштову систему питання не першочергове, є важливіші проблеми.
У нас сім тисяч відділень не автоматизованих. Це не відсутність комп'ютерів. І коли ми кажемо, що треба модернізуватись, також треба і втілювати в життя нові послуги, які на сьогодні потребують, які сьогодні використовуються у світі.
Поштові квадрокоптери працюють на три джі мережі, тому селом наразі не варто навіть думати про цей сервіс. Скільки коштуватиме доставка безпілотникам, у компанії не зізнаються. Кажуть лише, що не більше, ніж інші послуги. Євген Назаренко, Владислав Журенко, Т С Н один плюс один.